Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Хочу в цьому відео вам показати, що в мене настав паритет сонце-мережа. Зараз енергія від сонця, яка використана за двадцять днів жовтня, зрівнялася з енергією від мережі. Ну, ось як бачимо, інвертор іноді е, намагається взяти на себе навантаження, але вже батарея розряджена і тому йде якби підміс, ну, живлення від мережі. Ось, ось таке. Так що це сьогодні я вже замітив, що в мене паритет виробітка вирівнюється. Вже тепер буде від мережі більше споживання, ніж від сонця. Від сонця зараз заходить ось тако. Це зараз батарея заряджена на п'ятдесят один вольт. Я не розряджаю зараз менше п'ятдесяти одного вольта, ну, щоб не використовувати зайвий ресурс акумулятора. Ось. І як бачимо, сьогодні за день всього ось тільки два і чотири кіловата зайшло. За місяць сто п'ятдесят три кіловата, а в мене десь сто кіловат, сто десять кіловат інвертор. Ну, виходить, інвертор на себе взяв десь сорок кіловат, ну, як зазвичай. Я вважаю, що і так добре, що така виробітка, отака вже погода, вже декілька днів, дощ іде майже постійно. Ось так панельки стоять. Ось мій новий трекер, це одна опора, ось, а ось інша, інша опора нижче. Ну, трекер буде такий самий, як і той мій з, з дерева, на тому самому місці, тільки в металі. Це ось один підшипниковий вузол. Ось тако воно буде. Тут опорний підшипник стоїть, ось. Ну, ось таке, так що в мене поки паритет виробітки. Ну, як думаю, добавлю панелі, то трошки в мене назад паритет сонця вернеться. Перевага раніше в цьому році, ніж в тому році, оскільки ж будуть е, працювати ще півтора кіловата панелі, які я ось скоро встановлю. Ну, таке відео. Якщо відео вам сподобалося, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. І до побачення, до нових зустрічей.